Всім привіт! Ми команда UWURead, і ми були на книжковій країні. Однією із наших активностей було написати зірочку своєму улюбленому українському автору. Більшості українських авторів ми віддали їхні зірочки, а ті, яких не було на фестивалі або з якими ми не мали змоги зв'язатися, читаємо прямо зараз. Ці зірочки для Ліни Костенко. Ліна Костенко, сердечко. Пані Ліно, дякую за вашу творчість і позицію. Ваша поезія рятує і зцілює, і є просто неймовірною. Мрію про зустріч з вами, миру нам і перемоги. Анна. Сердечко. Ваша поезія надихає і дає зрозуміти окремі моменти життя. Кохання, болю, наснаги. Вдячна вам, пишаюся вами. Ой, ця дитина писала. Привіт, Ліна Костенко, дуже люблю ваші вірші. Дякую вам за вашу творчість, що надихнула мене творити свої поезії. Сердечко. Ліна Костенко, у вас дуже гарні твори, я читала, дуже сподобалося. Інші відео з іншими зірочками, іншим авторам вже є в нашому профілі. З вами була Софія, ми команда UWURead, ми вас дуже любимо. Всім па-па. Муа!